Вітаю, шановні українці! Сьогодні у нас буде цікавий випуск в частині того, що ми будемо говорити про те, які події надали мені натхнення, а саме події протистояння народу та влади. Ми були свідками, що останній тиждень біля театру імені Франка українська громадськість проводила мітинги на підтримку так називаємих правоохоронних органів НАБУ та САП. Але ж давайте розберемося, мабуть, хтось із мітингувальників не знає, що таке НАБУ та САП. У п'ятнадцятому році я мав честь приймати участь у конкурсі і дійшов до півфінала на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Це структура, яка контролюється нашими спонсорами. Це той орган, який повинен боротися з топ-корупцією. Для нього є певні розділи Кримінально-процесуального кодексу, де чітко визначено тільки їх компетентність і підслідність по справах, які мають певні ознаки, а саме бюджетні кошти великі та посадові особи, суб'єкти цих злочинів. Саме у цьому економічному полі і працює НАБУ. І ми вже бачили багато справ, які вони розслідують, багато затримань, але хтось дуже посміхався та казав, що за десять років нікого не посадили. Ну, як адвокат я можу сказати, що хотілося б пошвидше, але Кримінально-процесуальний кодекс – це такий документ, який дає нам можливість ці справи розглядати іноді місяцями, а то й роками. Дуже багато слідчих дій, які саме виконуються багато місяців. Це складні судово-економічні експертизи. Так, бо якщо треба людині інкримінувати певну суму, то експерт повинен надати розрахунок і встановити шкоду, яка ця особа надала державі. Але ж ми не будемо казати про специфіку роботи НАБУ та САП, ми будемо казати про наші з вами права. А саме мене вразила та активність нашого суспільства, яка під час війни вийшла на мітинги протесту. Ми побачили, що за день була знищена незалежність цих правоохоронних структур. В чому є юридичний гачок, що саме була зменшена та знищена незалежність? Ці структури були підпорядковані Кримінально-процесуальним кодексом, а саме внесенням змін до юрисдикції Генерального прокурора. В старій редакції таких повноважень не було, їх мав тільки спеціальний антикорупційний прокурор, який саме керував розслідуванням цих справ. Чим це все загрожувало суспільству і нам? Ну, по-перше, ці вимоги були для вступу України в Європейський Союз. Саме ці вимоги ми повинні були підтримувати і виконувати, щоб вступити рівноправними членами в Європейський Союз. Так, корупція в Україні дуже зашкалює. Але ж давайте ми поговоримо про те, як ми саме можемо захищати свої права. Україна має великий досвід, українці мають уже певні навики по захисту своїх прав через дію конституційних норм, а саме на вільний протест, на збирання мітингів, демонстрацій. Саме таке ми бачили під час протистояння проти ганебного рішення Верховної Ради по внесенню змін і підпорядкування НАБУ і САП Генеральному прокурору. Це суспільство обурило, бо те, що ми робили у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, це було саме результат нашої боротьби і виборювання антикорупційних органів, які могли допомогти Україні йти шляхом побудови демократії та використання коштів в інтересах суспільства, а не чиновників, які саме мають вплив на розподіл ресурсів. Саме наші конституційні права, чому я про них сьогодні кажу, те, що ми зараз під час військового стану стикаємося на, як сказав президент, на паузі Конституції. Але ж це недолуго. Чому? Тому що не може бути Конституція на паузі. Конституція саме і передбачає дії правоохоронних органів і громадян під час військового часу. Ми бачимо ганебне ставлення до військовозобов'язаних. Повністю провалена мобілізація, яка перейшла в принципи бусифікації. Чому саме так? Тому що держава не побудувала з громадянами соціальний договір, по якому громадянин виконує свої обов'язки по охороні і боронить державу, а держава йому гарантує певні пільги, доплати та соціальні блага. Такого немає. Ми бачимо, багато відсотків соціальних справ перейшло в юридичну площину адміністративної юрисдикції по оскарженню відмов по виплаті за поранення, виплаті за втрату військовослужбовця саме за смерть і так далі. Це саме ті моменти, які підбурюють громадян робити супротив. Зараз на часі ми не можемо казати, що ми можемо відмовитися повністю від мобілізації і можемо не виконувати свої обов'язки. Я розумію, що несправедливість, моменти, коли саме держава притягує до служби саме незахищені верстви нашого населення і спонукають людей на радикальний діалог. Але ж що ми можемо у цьому зробити? Ми можемо у цьому зробити саме через наші конституційні права, через спілки, громадські організації побудову діалогу для врегулювання цих питань. Саме через дії суспільства, через дії молоді ми отримали повернення до законів, які вимагав Європейський Союз, а тим самим ми отримали певні фінансові дотації від Європейського Союзу до бюджету для підтримання нормального соціального рівня в державі. Таким чином можна зробити висновок, що через спілки громадян, через громадські організації ми можемо захищати свої права, через юридичну площину, через допомогу кваліфікованих юристів, адвокатів ми можемо вибудовувати певні методики, алгоритми дій для того, щоб держава і влада нас почула і змогла урегулювати правові акти по демократичним. Держава та влада нас почула і змогли запропонувати суспільству цивілізовану мобілізацію. Ми чуємо, що під час війни повністю з повістки дня зникло питання про те, що ті, хто з військовослужбовців служить на передовій певний час, можуть бути демобілізовані. Або немає ресурсу, або це немає політичної волі. Якщо б людина бачила, що їй пропонується певний період часу віддати у службі по своїй військовій спеціальності, ту, яку він опанував і володіє професійно, а для цього треба робити, мабуть, курси по підготовці на приклад вищих навчальних закладів, де є військові кафедри. Чому сьогодні такий формат? Тому що ми вирішили з нашою командою відійти від стандартного по темі ролика, де ми пропонуємо певний алгоритм. Сьогодні я касаюсь саме розширених прав людини, які передбачені як Декларацією прав людини, затвердженою ООН, а також правовими принципами, які лежать в площині правового поля України, саме дії Конституції, а також законів і підзаконних актів по захисту наших прав.
Сьогодні ми коротенько пройдемося на прикладі нашої молоді в частині того, як можна захистити наші права, незважаючи, що саме зараз йде війна, через вільний протест, який був ініційований і підтримав як на вулицях міста Києва, так в соціальних мережах, так і в суспільстві взагалі. І таким чином ми маємо дуже яркий приклад поновлення того духу народовладдя, який ми відчували у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. І, мабуть, зараз ми вже можемо казати, що основним етапом нашої боротьби буде певна діяльність по обранню наших представників до органів влади, що достатньо вже йти на компроміс зі своїми поглядами, голосувати за якісь привілеї та якісь незрозумілі шоу, а вибирати кандидатів через їх програми і певні дії на протязі їх життєвого часу. Ну і на те, що, по-перше, мій гонорар для вас – це лайк і підписка на мій канал. Але ж якщо вам треба професійна допомога, пишіть, телефонуйте. Є мої особисті телефони, я двадцять чотири на сім відповідаю. І якщо в моїх силах вам допомогти, я вам допоможу.